Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У нас, як завжди, наш гість, історик та просто оглядач Михайло Маровді. І сьогодні ми говоримо про ситуацію, яка склалася із Зеленським, який поїхав виборювати для України кращого майбутнього в США. І так, думаю, багато з вас хто знає, що відбулось. І от тоді перше питання гостю. Як взагалі ви ставитесь до цієї ситуації? Яке ваше бачення?
Моє бачення так, що складається враження, що візит Зеленського провальний. Провальний в якому плані? От дивіться, Зеленський поїхав з планом перемоги для нас. План перемоги, ми ті пункти обговорювали, там були 4 основні пункти. Це ми в НАТО і так далі. Але що з цього вийшло? Вийшло то, що Зеленський, я вважаю, саме через посла нашої країни Маркарової попав у грандіозний скандал. У чому суть скандала? Суть скандала в тому, що Маркарова давала йому візит на завод у Пенсільванію, де виробляють снаряди, які прямо з конвейера йдуть для нашої країни. Але суть у цьому, що цей завод знаходиться у Пенсільванії, це штат Байдена, раз. Друге, цей завод знаходиться в місті Байдена. Третє, жодний республіканець не ввійшов у делегацію, яка відвідувала цей завод. Одні демократи.
У цьому й суть проблеми. Зокрема, на це поскаржився і Джонсон, і, в принципі, республіканці якраз і обурилися з цього приводу. Це ніби основна аргументація була така.
Ну, і не тільки, там і губернатор демократ, і, скажімо так, Пенсільванія входить у 7 штатів. Це ключові штати, які завжди коливаються під час виборів. Пенсільванія один з найбільших цих штатів, де багато виборців, якраз які вирішують потім долі виборщиків. Бо там система виборів інакша, як у нас. Не пряме голосування. Люди вибирають виборщиків, а виборщики потім президента. Ну, і історично склалося так, що в цьому штаті, якщо хтось виграє, то на 95% завжди це збігається з переможцем потім на президентських виборах.
Минулого разу, до речі, Трамп якраз таки не добрав у цьому штаті. Тобто це для нього є особисто важливим також штатом.
Для нього багато що особисто важливих. От дивися, для чого Трампові тепер так важливо виграти президентські вибори? У Трампа шлейф кримінальних справ. І це йому може грозити, Трампові, ці кримінальні справи, що він може сісти у тюрму. Але Трамп, будучи президентом, якщо він знову стане президентом, має право, американське законодавство передбачає такі речі, він має право сам себе помилувати. Розумієш? Тобто цікава ситуація. А тут раз їдуть наші Зеленський, припустимо, у штат, який є штатом Байдена, їде з делегацією, хоч є, припустимо, певна інформація, що просилися там, нібито й республіканці мали їхати, але чогось їх не запросили у це.
Як ви думаєте, чий це промах, що республіканці там не були? Чи не допускаєте ви, що республіканці, можливо, самі створили таку диверсію, просто не поїхали? Можливо, їх запрошували? Ну, хто в цьому винуватий?
Це в першу чергу промах Маркарової. У якому плані? Маркарова мала спрогнозувати усю цю ситуацію. Але мене завжди, ну, дивувало такі речі, що Україну номер один, Сполучені Штати Америки, яка дає нам основному і гроші, і зброю, призначили людину, яка не є дипломатом. Да, можливо, Маркарова хороший фінансист і так далі, працювала в уряді, але якщо то фінансист, то не значить, що ти хороший дипломат, так? Оце як ніби взяти би когось з фігурного катання і поставити грати хокей. І
Дивіться, є інформація про Маркарову, вона ж колись виконувала обов'язки міністра фінансів ще за часів Порошенка. Гройсман її особисто презентував. Ну і плюс, якщо ви, можливо, не знали, у неї є ще диплом економіста. Не економіста, а, перепрошую, еколога.
так,
Так, тобто вона і фінансист, і еколог, але аж ніяк не дипломат.
дипломат. Чого не поставити було дипломатів професійних, припустимо, чи того ж Клімкіна, чи Огризко, чи Чалий, який там був. Це ж важлива країна дуже для нас. А вони, не знаю, по чиїх тих розкладах, як кажуть, і ставлять Маркарову, яка взагалі до дипломатичної служби не мала жодних ніяких дотичних справ.
До речі, її рекомендував особисто колишній цей наш міністр МЗС Кулеба. Він особисто вписувався за неї.
Добре, а Кулеба тепер де?
Курить в сторонки, його звільнили, все.
Кулеба, я не думаю, що він на фронті, як Кулеба, як казав, що нам, якщо не дадуть зброю, ми будемо з саперними лопатками.
Лопату він не візьме, ні.
Якщо він буде з саперною лопаткою, то тоді я буду проситися, мені 65 років, на фронт разом з ним там буду. Говорити одно, а діяти зовсім друге. Я казав філософ, коли я говорю, я надіваю маску, а мої дії, коли починаються, це маска з мене знята. І я кажу, Маркарова є винуватиця в першу чергу цього провалу, бо візит виходить провальний. Мало того, що ми розсердили республіканців. І між іншим, голова Палати представників Майк Джонс написав письмо, звернення до Зеленського, листа, в якому він категорично настоює, щоб Маркарову негайно звільнили.
А хіба це вирішить ситуацію? Я просто хочу до чого сказати, що Маркарова це ж хто? Це ж не людина, яка просто збоку звідкись. Це, по суті, людина Зеленського, тому що Зеленський же ж набирає команду і він стежить особисто за всіма призначеннями. Такими важливими.
Він набирає команду по певних рекомендаціях когось. Людина не може всіх знати і так далі. Він президент, у нього багато справ. У нього основна задача для нас зброя, для нас підтримка, для нас фінанси. А Маркарову хтось порекомендував справді. І зробили велику дурницю. І чи змінить ситуацію? От я дивився, я аналізую всіх політологів і так далі. Фесенко каже, якщо ми звільнимо зараз, є такий політолог, ти, навірно, знаєш,
Популярний, да, це відомий.
ми покажемо слабость. Я в шоці, люди добрі, людина номер 3 умовно в Америці каже, що звільнити, бо вона шкодить і вмішується в вибори. Американці то сприйняли як вмішательство, як кажуть, у вибори. І створена слідча комісія у Палаті представників, щоб розібратися у цій ситуації, чи справді Україна вмішується в вибори.
Дивіться, з приводу вислову Фесенка, все ж таки я погоджуюсь трошки з ним, тому що, ну, Україна незалежна суверенна держава, так? Ну, не може Америка диктувати нам конкретно, кого звільняти, кого призначати. Ну, воно якось так виглядає. Якщо ми піддаємось диктату іззовні, то чи є ми вже суверенною державою тоді? От питання глобальніше треба ставити.
Вова, якби не війна, якби ми не в цій ситуації, якби ми не брали гроші в Америки і зброї, друга справа. Але я тобі хочу сказати, такі речі собі може дозволити лише Ізраїль.
Чому Ізраїль собі може дозволити, американці будуть говорити, зробіть так, так, щоб не шкодило, а вони будуть робити так, як вигодно їм.
Можливо, тому що на Ізраїль не напала Росія, по суті, друга по силі держава, тому що, як не крути, у них і ядерної зброї дуже багато, і конвенційної зброї не також і мало. Тобто Ізраїль воює з Палестиною. Палестина – це не серйозна загроза, як Росія. Росія – це серйозна країна у плані воєнної потужності військової.
Тут причина інша. Єврейське лобі – це найсильніше лобі в американському палаті представників і сенаті. Якби ми мали таке лобі українське, так, щоб стільки сенаторів і конгресменів було в Америці, українців, як євреїв, питань б не стояло ніяк. Ми б вже давно мали самольоти всіх типів, ми б мали любу зброю, яку б попросили, ми б вже давно били по Америці. І давно над нами Америка б вже поставила зонтик. Пішла б.
Щодо лобі, хочу сказати, що от перед ефіром читав, вже не пам'ятаю, хто сказав, що, по-моєму, у цій же Пенсільванії живе 160 тисяч, по-моєму, українців щось. І навіть називається така версія, що українці чи не одна з вирішальних сил зараз можуть бути в Америці. Звісно, я посміявся з цього вислову, тому що, ну, видно, що це заказуха. Заказуха, можливо, навіть з Банкової, щоб якось виправдати свої дії.
Не, можливо, у тебе десь не там інформацію почерпнув, але це повна дурня. Українці в процентному відношенні з 300 скільки там 50 мільйонів населення Америці, якщо набереться до мільйона. Тобто це ні про що. Так? Велика діаспора в Пенсильванії і ще поляків. От польська діаспора, велика її досить частка, так? Ну, але єврейське лобі не так кількістю бере, як якістю. Основні фінансисти і так далі, і Моргани, Рокфеллери і так далі. Ну, скажімо так, ну, розумна нація. Ну, хто би що не говорив, любимо ми їх, не любимо. Ну, нація, яка, по суті, у світі, у багатьох країнах відіграє велику роль. І у нас наш президент єврей. Ми
Половина Верховної Ради, якщо не більша половина.
ж не антисеміти і так далі, 73% населення нас.
Це росіяни кажуть, що ми там фашисти, бла-бла-бла, а по суті, оцей фашизм проявляється якраз таки у Росії, тому що там вони висміюють інші народи. У нас же ж президент єврей.
Бог із ними тепер, з росіянами. Ми говоримо тепер про Америку і про провальний візит Зеленського.
До речі, щодо цієї теми є інформація, що Зеленський, отут зараз є вже навіть фоточка, де він зустрівся із лідерами більшості в Сенаті, тут Чак Шумер та лідер меншості Мітч МакКоннелл, а також інші сенатори від республіканської партії. Як можна це пояснити? Це спроба, як то кажуть, виправити картинку?
Ні, Вова, в Сенаті у нас була завжди підтримка, бо там більшість демократів. Наша проблема якраз у нижній палаті, так? Палаті представників або Конгрес. У чому наша проблема? От згадай, які ми мали проблеми навіть після того, коли нам були виділені 61 мільярд доларів. Коли ми їх отримали? Через півроку наших хлопців маса загинула до того часу.
Але ж чия це вина? Тоді Зеленський дров, як то кажуть, не ламав. Це все вина, це вся кров на Трампі і Джонсону.
Це вина виборів американських. І я хочу сказати так, що хто би не виграв зараз вибори в Америці, чи Харріс, чи Трамп, нам потрібна двохпартійна підтримка. Бо приклад тот, який я тобі назвав, що навіть маючи Сенат був за нами, припустимо, гроші нам виділили і так далі, а через Палату представників, через Конгрес не могли пройти. І зато незалежно, хто виграть, не треба було робити таких речей, я вважаю, провал. Зеленський їхав і так далі, його підставили. Ті є, вони просто підставили через свою непрофесійність. І Макарову треба моментально звільняти. Моментально.
Ну, все ж таки, вам здається, хіба не здається, що Зеленський дійсно схиляється більше до Камали? Тому що Трамп із його, зокрема, останніми заявами, він, по суті, себе дискредитує. Тому що, от як він заявив, що України більше немає, її, отут зараз навожу цитати, її майже всю знищено, загинули мільйони людей. Він тут звинувачує і Байдена, і Гарріс. Тобто він явно займає якусь проросійську позицію, як на мене.
У першу чергу, любий американський політик займає проамериканську позицію. Просто Трамп по своїй природі, по своєму складу характеру, по своїм інколи необізнаності робить такі вислови. Усі його вислови – це вислови, які підготували для нього його помічники. І там треба сказати ще одна проблема. Син Трампа дуже проросійський. У силу якихось причин. Радник там є, розумієш? І в результаті Трамп обіжений на, вибачаюся за русизм, на українців в плані.
Брат.
У плані тому, що, пам'ятаєш, був колись імпічмент Трампу. А саме за що? Бо ніби він заставляв нашу владу відкривати на сина Байдена, там була така фірма Бурізма і так далі, кримінальну справу, і тобто йому то потрібно було для виборів. В результаті він мав імпічмент. А тут знову такий абсурд, коли пішли підозри, що ми, українці, тобто не я з тобою, а українці у вигляді нашої влади вмішуємося у американські вибори, а для них оце дуже важкий злочин. І після того, коли росіяни вмішувалися через електронні засоби і так далі, як кажуть, після того, як опікся молоком, дуєш на воду, чи навпаки. Тобто цей візит, Вова, на який я сподівався і так далі, виходить провальний.
От питання, от росіяни ж вмішувалися, по суті, да, ви вже самі про це сказали, у американські вибори.
Так.
Чому їх так не стремився ніхто наказати, а тут Україна, от президент просто приїжджає на якийсь завод і тут уже зразу розцінюється як втручання у вибори і ледь не готові обірвати всю допомогу. Чи не здається вам, що це трошки перебір зі сторони республіканців і що тут, ну, Трамп поводить себе трошки як дитина? Він якось не помічає глобальну ситуацію, назрівання, можливо, навіть Третьої світової війни через дії Росії в Україні, і тут зразу от свої амбіції виставляє наперед.
Дивися, Володя, як би він не поводився, він є людина практично номер один Америці. Це був президент Америки. Половина американського народу йде за Трампом. Ми не знаємо, хто виграє. Так?
До речі, Камала на останніх дебатах виграла, можу так сказати.
Дебати, вибори все покажуть, хто виграє. І саме основне, росіяни в американців гроші і зброю не беруть. Беремо ми. І якщо ти кусаєш ту руку, яка тобі дає, значить ти робиш абсурдні речі. Розумієш, ми ж беремо військову допомогу, фінансову допомогу і так далі. Як можна якісь претензії ставити? Послухав сьогодні Портникова. І він повністю оправдує, що ми зробили правильно, бо наш президент поїхав на завод державний і так далі. Я просто був в шоці. Портников, вроді політолог, який мені подобався, бо Фесенко теж дурню говорить, що ми покажемо слабість. Я не згідний з цими <laughs> людьми зовсім. Або ще один з політологів, дивлюся на каналі, ти ж знаєш, що я аналізую, дивлюся надзвичайно багато, є певний час, і політолог і так далі, це близьке мені і по моїй спеціальності, і говорить, що о, як добре, що ми попали в таку ситуацію, бо що, ця ситуація, про нас говорять. Ну, це взагалі якийсь абсурд.
Ну, мені здається, це намагання все ж таки виправдати дії Зеленського, мовляв, президент наш і так самий кращий, що б він не робив. Це, можливо, навіть іде якась заказуха. Хоч, наскільки я знаю, Портніков більше людина Порошенка, тож не розумію цю логіку тоді.
Не входять. Ну, щось є, люди добрі, ну треба признавати, якщо да, Зеленський молодець, да, він бореться за країну, ми всі боремося. Але треба признавати ті речі, коли ми робимо помилки. Да, в Америці добре, якщо за нас говорять, але не в такому плані. Само собою, ми У американських ділах були б на 30-му місці, за нас би й не згадали, так? Ну, наприклад, я тобі навожу приклад. Коли була війна в Сирії в повному розгарі, хіба ми часто думали, як там сирійці, ну, бомблять, ну, шкода людей. Але нас то не стосувалося. Коли була
Дивіться, але ж все-таки Україна в центрі Європи. От як не крути, це Європа, це географічний центр Європи, і якщо Росія пройде Україну, слідуючі європейці, і тоді вже американський солдат прилетить захищати європейця. Тому для американців це повинно бути ближче, ніж інші конфлікти.
так, зато це близько для американців і для європейців. Бо не дай то Боже, Путін, ми вже про це з тобою говорили, якщо захопить Україну, я в то не вірю, то не може бути, бо світ то не дасть, та й наш народ, наш героїчний народ уже показав, чого він вартий. Дух козаччини тут, у серці нашого народу, непокорність, непоколебімость і російські слова так. Але якщо б, не дай Боже, таке сталося, Путін би включив усіх нас, погнав би таких старих, як я, і молодих усіх там, у Європу, вбивати європейців, захоплювати Європу. Зато вони то розуміють. І за
Ось тому дії Трампа для мене виглядають дивними, тому що мені інколи здається, що він не усвідомлює, що він робить. Для нього Байден і Камала, його опоненти, більші вороги, ніж Путін. От інколи таке здається. Він каже, що краща будь-яка угода з Путіним, ніж ніяка.
Ну, це перебор, явно Трампів він говорить чимись словами, але ще раз, ти, очевидно, мене не вчув.
Я почув. Я ще хочу сказати, що, можливо, все ж таки Трамп, коли заявляє такі відверті речі, він, по-моєму, хотів би більше виграти для себе виборців, більше голосів на виборах. Тому що якщо він буде говорити те саме, що й Камала, що я буду підтримувати Україну, бла-бла-бла, то, по суті, Трамп від Камали тоді нічим не відрізняється. Ось тому він і грає на цих, як то кажуть, противагах.
Основне, ти просто не вчув мене, що я тобі сказав. Для нього надзвичайно важливо тепер виграти президентські вибори. Чому? На ньому висить маса кримінальних справ. Американське законодавство передбачає, що президент може помилувати будь-кого, навіть себе.
Ну, да, це ми вже говорили, я розумію.
Кожна людина каже, моя сорочка мені ближе до тіла, ніж будь-чия. Розумієш, в чому суть? Ну, але мало того, що з республіканцями, як кажуть, не склалося. І демократи кажуть, що план Зеленського, ми ж тоді говорили попередній раз, і ми з тобою вирішили, що були 4 пункти там, які ми знали. Але план Зеленського в розгорнутому вигляді, вони вже ознайомлені, свідчить про те, що крім зброї і дозволу бити далекобійними ракетами, Зеленський нібито нічого не приніс. Він не намалював тот план покроково, не він, а ті його експерти і так далі.
Тобто він знову з'явився у Америці у ролі попрошайки.
Покроково,
І з тим же самим.
невчасно він. Очевидно, це щось невчасно, ну кажу, найгірше непрофесіоналізм Маркарової, міністра закордонних справ і так далі. Я б на місці Зеленського, я не президент, та й не буду ніким, і я не мав права, навірно, радити. Але я б, по-перше, звільнив її зразу, поставив професійного дипломата. У нас багато, у нас хороша дипломатична школа. Я казав вже, і той же Чалий, який там був, припустимо, і той же Огризко, і маса, і Клімкін, і так далі. Любого бери, прекрасний дипломат. А вони беруть і кладуть Маркарову, яка є фінансист.
Дивіться, добре, ми говорили, що оця, да, жінка, вона не є професіоналом, вона не професійний дипломат. Там, еколог, фінансист, будь-хто, тільки не дипломат. Але у нас же ж у Великобританії зараз посол Залужний, і він же ж теж не дипломат. Він, по суті, вивчився на дипломата у там, останній рік, чи як він заочно там вчився, чи як. Тобто це не справжній дипломат, як того, як то кажуть, вимагається служба. Як ви на це дивитесь?
Я дивлюся так, що Залужний в Великобританії ніби в засланні. Його забрали, просто він занадто ставав медійним, розкрученим і так далі. В Британії нема виборів тепер, раз. Британія завжди вибори навіть і були, підтримувала одноголосно нас, Україну. Британія.
Але ж не професіонал може наламати там дров. В Америці теж, вроді би, більш-менш вже ситуація налажувалась, поки от не вчудили зараз цим візитом Зеленського.
Вова, від Залужного в Британії не залежить нічого, зовсім нічого. Залужний просто фігура, яка, як кажуть, бойовий генерал і так далі. Від нього не залежить нічого. Як у любій країні, припустимо, дипломат у Швейцарії, що багато много щось від нього залежить, ні. Але в країні Сполучених Штатів Америки, яка дає нам зброю і так далі, і де йдуть вибори, залежить від дипломата дуже і дуже багато. І тому дивно, що там була вона, от постояти, як кажуть у Конгресі, як кажуть, покласти руку на серце, і коли нас усі підтримували, плескали в долоні і так далі.
Ще головне не попутати, так.
Це одне. А вже коли виходять якісь проблеми, і коли від дипломата залежить конкретно, як сприймуть нашого президента, конкретно зустрічі, організації і так далі. Мало того, я тобі скажу ще одну цікаву річ. Чув ти чи не чув, но це неофіційно ще, що виходить так, що ніби зустріч, ну ти ж знаєш, Трамп відмовився від зустрічі з Зеленським, Джонсон відмовився після цих усіх скандалів, а ніби була пропозиція зустрітися Трампа із Зеленським на віллі.
І ніби наші відмовилися, хотіли на нейтральній території. Якщо це було справді так, це як ти.
Щоб нібито як не підтримати Трампа і не вписатись за нього. Це свідчить про те, що Зеленський все ж таки робить ставку на Камалу.
І ще раз, незалежно від того, хто виграє, Камала чи Трамп, нам потрібна двохпартійна підтримка. Це аксіома, це як зірки на небі. Бо без двохпартійної підтримки, і ще раз, я тобі говорив, коли і гроші нам проголосували, все, але поки у Палаті представників, тобто в Нижній палаті, не проголосували, були проблеми.
Дивіться, таке тоді питання. Все ж таки, якщо прийде Трамп після оцього фейлу Зеленського, чи не означає це тоді, кінець? Тому що з риторики Трампа виглядає так, ніби коли він прийде, припиниться будь-яка допомога Україні, відмова України від вступу в НАТО і демілітаризація України.
Я не знаю, що він буде робити, коли прийде до влади. Тільки я знав одно, що велика частина у Палаті представників і в Сенаті, і українського народу є за нас. І вони, і кожен президент у демократичній країні завжди дивиться на народ. Так що, Володя, на цій позитивній ноті, я думаю, що наші мають все виправити, мають, по-перше, треба Маркарову звільняти, треба професійного дипломата. Я б іще рекомендував створити уряд національної єдності, щоб усі політичні сили разом відповідали, бо в нас війна, нам важко. Так, як в Ізраїлі роблять.
Але дивіться, такого єднання народу, такого єднання політичного, все ж таки, я думаю, ми вже не повторимо таке диво, як це було на початку повномасштабного вторгнення, коли всі політичні сили об'єдналися. Такого ми вже зараз не бачимо, зараз уже тягне кожен свою, як то кажуть, ковдру на себе перетягує, і це вже трошки інакше зараз.
Єднання, Вова, не буде такого, як було. Ми спасли, тобто люди, які на передовій спасли країну. Але зустрічатися треба, домовлятися треба, створювати уряд і національної єдності я б їм радив. <laughs> Мене вони не почують. І що? І виправляти ситуацію.
Дивіться, хочу ще сказати, що все ж таки, хто б не виграв, ми знаємо, що все буде добре, тому що добро завжди перемагає зло, демократія завжди перемагає морок і зло, оце яке нависло над Україною і над всім світом. Тому все ж таки будемо сподіватися на краще. Тому на цій позитивній все ж таки ноті будемо закінчувати. Я дякую гостю за цей ефір, за всі його відповіді і його позицію. Вас закликаю підписуватись на мій канал, у мене ще багато цікавого. Ну і, звісно, бережіть себе. Всім добраніч.
Слава
Героям слава!